Кожний ранок Олександр готується і він робить ось, ось це. Він залазить у бочку з холодною водою. І ось ось сюди.
Кусає.
І насправді це холодно. Я дивлюся на нього, мені. Бррр. Я б цього не повторювала, а ще плюс ось перед тим дошки садху мають бути, а потім уже бочка. Тобто кожен день ціленаправлених тренувань в нього відбувається. Викопав там двометрову яму. Багато років, дуже багато. Ранок Олександра насправді починається ось так. Він починає закалку ще там, біля туалету. Він виходить, миє лице, руки, борідку так почухує, струшує руки, а потім вже йде сюди. І йде він до одного такого інструмента, який називається дошки садху, який виготовляє сам. Дошки його розігрівають, додають йому життєвої енергії. Завжди він дивиться на цю жабу, яка дає цицьку, вісім градусів тепла.
Вісім. Сьогодні тепло.
Сонечко світить. Іноді я його знімаю, іноді він сам себе. Але це не змінює того, що в його житті завжди присутні дошки садху і вода. Ось на такій ширині він розклав. Це для того, щоб можна було зручно присідати. І він починає. Таким чином він розігріває кровообіг, розігріває тіло і потім застрибує в цю таку велику ржаву бочку з чистою водою. Ніс уже червоний, видно, що на дворі не літо, а друге листопада. Що скажеш, Олександр?
Ще двадцять разів йду.
Так. Чоловіки вони такі, вони мають мати цифру, розуміння, і тоді в них все виходить. От там ще поскладай цілі двадцять, тридцять. Кожен день бочка, вода, і все працює.
Порядок. Завівся.
Провіряє ноги, ноги ростуть.
Венті.
Занурюється в водичку. Зараз буде щось говорити, щоб відволіктися. Думка дня. Пранаяма. Дихає спочатку. Це хороший спосіб запустити день, запустити процеси життєдіяльні. Скільки разів дихає, я не рахувала, зараз він сам нам скаже. Спокій, рівновага, думка дня. О.
Підготовка дуже важлива. Якщо я готуюсь до закалки, я маю використовувати всі методи, розігрітися, постояти на дошках, дихальна практика допомагає це сприйняти краще. Ух.
Зараз занурення з головою. Ого. Так, так, він справді там ниряє, це не просто якась моя видумка. Він засуває голову прямо туди. І це дуже холодно.
Я ще помітив таке, що якщо на вулиці сонечко, нема вітру або майже нема. От нема різниці, майже нема по рівню дискомфорту. Що вісім градусів сьогодні вода, що вчора було чотири. чотири навіть приємніше, цікавіше. От. Якщо так.
Ще одна буль-буль.
Головне — це готовність, чітке рішення, що я не зійду з цього шляху. Бувають, звісно, форс-мажорні ситуації, коли реально краще передумати, наприклад, лізеш в гори, в Еверест, і там шторм, снігопад, звісно, що треба відмінити, небезпечно для життя. А якщо це поступово рухаюся, я вже місяць закаляюсь, другого листопада сьогодні. Да, з кінця вересня десь почав.
Да. І жодного разу вода не була вище десяти градусів. десять було один раз, дев'ять, а так вісім і нижче. Тобто сьогодні це чисто лайтик такий. Дякую. Підмивочка. Тут прям точно було. О. До речі, температура води зараз нижча, ніж температура повітря. І коли я виліз, мені тепло. І прям реально мені тепло, і мені хочеться висохнути так, нічого не витиратися. А вчора була температура повітря два, а вода чотири. І мені, я розумію, мене кусає, мені холодно. Але я таки виходжу з води, такий холодніше. В воді було краще. А зараз навпаки. Да, хоча навіть мінімальна різниця. Повітря, вода, воно грає роль. І що я ще помітив, друзі? Температура води ніколи не дорівнює температурі повітря. Якщо ти думаєш, що ввечері було вісім-сім градусів, вночі спустилося там під ранок до плюс одного, ти встаєш, ідеш, і там вода буде плюс один, плюс два, ні, вона буде чотири-п'ять градусів. Да, вона не буде дорівнювати температурі повітря. І навіть під льодом вода не нуль. Іде мінус один, там плюсова. два-три градуси. Угу. Добре, добре, легко. Легко пішло. Свобода. Свобода в розумі, відчуття простору. Фух, як ніби поприбирали все лишнє і можна зараз там знову порядок навести. Кожен ранок треба порядок наводити. Це порохи припадають. Треба це все протирати, промивати. Найкраще це хорошу практику. І зараз цей тверезий розум я застосовую не для матеріальної діяльності, а зараз буде духовна практика, молитва. Десь годинка, може півтори, та буду здійснювати цю практику, повторювати святе ім'я Крішни. В інших варіантах концентрації не вистачає. От, а зараз розум холодний, тверезий, одразу духовна практика максимально швидко. Все-таки я витираюсь і йду, бо відчуваю вже, вже є готовність. Прекрасний день. Дякую.